Внаслідок нічної атаки армії Р Ф, дронової армії Р Ф, зафіксовані пошкодження у декількох містах, власне, у Дніпрі та у Кривому Розі. Ми зараз знаходимося біля будинку, напроти якого, власне, прямо в землю врізався російський дрон армії Р Ф. У трьох будинках щонайменше пошкоджено близько сотні вікон. Це попередня інформація. Місцева влада і надалі продовжує, власне, підраховувати наслідки атаки, фіксувати наслідки атаки. Відомо про одного пораненого чоловіка станом на зараз. Це тридцятичотирирічний хлопець, у нього легкі поранення. Лікарі йому надали всю необхідну допомогу. Ну, ми встигли поспілкуватися з місцевими жителями. Давайте послухаємо, що кажуть люди, власне, про цю нічну атаку армії Р Ф.
Я проживаю в тринадцятому домі. Десь о першій годині почули вибух. Почули вибух, <laughs> вискочили в тамбур. І ще один був, був такий, що нас аж підкинуло, думали, що вже і дом присяде. Пересиділи до десь половини третього у підвалі. Подивились в телеграмі, побачили, що це ось наша Аврора, зразу за нею вогонь, полум'я, і зрозуміло, що зовсім рядом, поруч з нами. У нас квартира стоїть якраз на ту сторону, і вікна цілі, і ми всі цілі.
Тільки лягли спати, відпочивати. І тут вибух такий, сусіди ворвались до нас, полягали на пол. Шість вибухів було, шість. Я живу на першому поверсі, перша квартира, в мене лоджії немає. Ну, целились куда-то, отаке, отака волна вишибла все, все. Пострадала повністю оця сторона сімнадцятого дома. Кожна, в кожній квартирі, от у нас на вісімдесят квартир. У нас здесь знаходиться вісімдесят квартир, і, мабуть, оце вісімдесят квартир пострадало.
Да, власне, також, окрім того, що пошкоджені багатоповерхові будинки, також у своєму телеграм-каналі голова ОВА Олександр Ганжа повідомив про те, що також внаслідок атаки армії Р Ф дронами є пошкодження і в гаражному кооперативі. Дві автівки повністю знищено, щонайменше десять пошкоджено. Ну і що відбувається станом на зараз, я попрошу показати оператора. На місці вже розгорнули, власне, штаби допомоги. На місці працюють благодійні організації, також вони надають усю необхідну допомогу, О С Б плити, плівки для того, аби люди першочергово могли закрити вікна, тому що доволі прохолодно сьогодні. Зараз на вулиці мінус чотири градуси. Також розгорнуто штаб Національної поліції. Люди сюди приходять для того, аби написати заяви правоохоронцям щодо того, щоб вони надалі могли фіксувати наслідки атаки армії Р Ф, ну і вже надавати необхідну кваліфіковану допомогу. Також на місці працюють комунальники, вони перебирають скло, все сміття вивозять для того, аби якомога швидше прибрати наслідки атаки, вже почати відновлювальні роботи. Ну а ми і надалі працюємо на місці атаки, будемо оновлювати інформацію по подальших ефірах. Тож наразі це все, що в мене є, колеги, передаю вам слово.
Антоне, дякуємо за те, що вімкнувся сьогодні до Суспільної студії. Розповів про оперативну ситуацію у Дніпрі. Антон Сіренко, кореспондент з Дніпра, був з нами на прямому зв'язку.